Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. В цьому відео ми будемо говорити здебільшого про 17-й тур УПЛ. Так, наші футболісти вже готуються ставити ялинки, враховуючи, що після 17-го туру розпочнеться затяжна зимова перерва в українському футболі, але перед цим було зіграно останній тур в єврокубках в календарному 2024 році. Тут все дуже і дуже погано, справжня ганьба у виконанні українських клубів. Динамівці Києва та гірники українського Донбасу продовжують пробивати футбольне дно. Ну, можливо, я надто категоричний, але результати говорять самі за себе. Так, в Шахтаря в Лізі чемпіонів принаймні є якісь очки. Вони навіть першими забили в матчі з Мюнхенською Баварією, але все одно подальші 5 м'ячів, і як просто мюнхенці їх забивали в ворота гірників, говорять самі за себе. 1-5 в Гельзенкірхені поступилися гірники. Донецький Шахтар продовжує боротися за вихід далі, хоча шанси, відверто кажучи, є досить примарними. Ну і в той же час Динамо Київ вже давно ні на що в Лізі Європи не претендує. Вони всі матчі програли. Це справжнісінька ганьба, антирекорд українського клубу. Ну і поєдинок у Сан-Себастьяні проти Реал Сосьєдаду тільки це підтвердив. В першому таймі пропустили тричі, так і програли з рахунком 3-0. Тож Олександр Шовковський і компанія можуть задовольнятися званням зимового чемпіона в УПЛ, але в єврокубках все дуже і дуже погано, просто ганебно. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам виступ наших в Європі, чи дійсно треба тому ж Динамо чемпіонство, коли в Європі в них зовсім нічого не виходить. Ну і Шахтар, в принципі, тут не є великим виключенням, тому що також гірники програють по всім статтям майже усім суперникам в Лізі чемпіонів. Ну і звісно, чого ви чекаєте від завершення УПЛ? Чекаю від всіх вас коментарі. Також прошу перед початком відео поставте, будь ласка, лайк, ну і підписуйтесь на канал Legendary Balls. Вдячний всім, хто вже з нами, ну а вас запрошую, підписуйтесь і будьте в числі ком'юніті і друзів нашого каналу. Окрім того, якщо хочете ще більше зробити для нас, задонатьте на розвиток для підтримки каналу. Ось лишаю QR-код, реквізити, номер картки будь-яким зручним вам способом. І, звісно, я хочу вам всім ще раз подякувати за вашу підтримку, і ми починаємо. Тож 17-й тур УПЛ розпочався ще в п'ятницю 13-го, і побачимо, для кого він буде щасливим, а для кого не дуже. Ну, власне, в цей день було зіграно лише один поєдинок. Полтавська Ворскла приймала столичний Лівий берег. Ворскла перед 17-м туром поступилася Шахтарю з рахунком 3-1, і з таким самим рахунком Лівий берег обіграв ЛНЗ Черкаси. Ну і зараз на ваших екранах результат поєдинку номер 1 у турі 17-му.
У суботу на нас чекає три поєдинки. Розпочнеться все о 13:00 матчем Олександрія ЛНЗ Черкаси. Підопічні Руслана Ротаня поступилися київському «Динамо» з рахунком 3-0. Перед тим була нічия зафіксована, власне, в Олександрії. Ну і тепер динамівці є одноосібними лідерами. В ЛНЗ Черкаси значно все гірше, тому що вони програли лівому берегу, дебютантам УПЛ, ну і зрештою розпрощалися зі своїм тренером Караско. Тому тут однозначними фаворитами будуть Іван Калюжний та компанія. Значно все цікавіше, інтригуюче виглядає у поєдинку Кривбас Карпати Львів. Клуб з Кривого Рогу посідає четверту сходинку в турнірній таблиці, Карпати відповідно шості. Ну і як же ідеально для них все вийшло у минулому 16-му турі. Кривбас здолав 3-1 одеський Чорноморець. Карпати взагалі 5-0 розтрощили просто Верес, тому помітно львівський клуб в яких чудових кондиціях нині перебуває, тому я чекаю яскравого футболу і багато забитих м'ячів. І о 18:00 зійдуться Луганська Зоря та Одеський Чорноморець. Ці команди більше буксують. Останнім часом Чорноморець, ми вже згадали, поступився Кривбасу. Ну а Зоря не дограла свій поєдинок проти Інгульця через затяжну повітряну тривогу, через чергові акти агресії з боку рашистів. Ну і що цікаво, було зупинено поєдинок в той момент, коли Інгулець був попереду 1-0, тому зараз вирішується питання, коли буде дограно цей поєдинок, можливо, навіть вже наступного 2025 року. Власне, Інгулець проведе свій поєдинок вже у неділю проти Колоса з Ковалівки о 13:00. Сам Колос у дербі столичного регіону в минулому турі зіграв у нульову нічию з київською Оболонню. А Оболонь, в свою чергу, о 15:30 зіграє на виїзді проти львівського Руху. І ми продовжуємо йти таким ланцюжком, тому що Рух в Житомирі у минулому турі здолав Полісся на виїзді 1-0. Ну і Полісся, в свою чергу, зіграє в центральному матчі туру проти донецького Шахтаря. Ну дійсно, це буде справжнє видовище. 18:00. Полісся досить проблемне останнім часом, та й Шахтар втомлений, але дуже злий після поразки від Мюнхенської Баварії. Гірники все ж спробують на мажорній ноті піти у відпустку. Ну і зрозуміло, що в них значне відставання від київського «Динамо», яке точно перед Новим роком не можна відпускати у відрив, тому цей поєдинок ми не зможемо пропустити. І пишіть в коментарях, як вам здається, чи є шанси у Полісся повторити їхню літню сенсацію, коли, я нагадаю, вони обіграли гірників. Ну і завершиться 17-й тур вже у понеділок, 16 грудня о 13:00 в Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Діючі лідери турнірної таблиці київське «Динамо» будуть приймати рівненський «Верес». Ми вже згадали ту ганебну поразку від Карпат 5-0. Ну, які б класні Карпати цього сезону не були, але такого рахунку ну ніхто не очікував. Та й Верес класно грає, чудово виступає цього сезону. Клуб аутсайдер минулих років на восьмій позиції досі в турнірній таблиці УПЛ. Тому, мені здається, киянам після непростого виїзду до Реал Сосьєдаду, до Іспанії, тепер треба кров з носу брати три очки, тому що вони відірвалися від Олександрії, але все одно Шахтар не спить. Якщо підопічні Шовковського мають амбіції на чемпіонство, хочуть тримати лідерство впевнено до кінця сезону, то, звісно, треба тут брати три очки, обов'язково перемагати. Але знову ж таки, як і в випадку з Шахтарем, тут буде втома і злість, і в той же час амбіції та статус фаворита, який потрібно буде підтверджувати. Хоча, на відміну від команди Маріно Пушича, все ж у команди Олександра Шовковського трішечки кращі шанси в матчі проти Вереса, але може бути абсолютно все, як і в інших поєдинках 17-го туру. Тому, друзі, напишіть в коментарях, який матч понад усе чекаєте. Ну і традиційне питання, кого підтримуєте в українському футболі. Я, Ігор Мартиненко, щиро дякую вам за увагу. Перед завершенням цього відео прошу, якщо все ж не лайкнули, то поставте лайк, величезну вподобайку цьому відео. Також підписуйтесь на канал Legendary Balls, я потребую вашої підтримки. Ну і якщо хочете зробити більше і можете, то також донатьте. Ось, як завжди, є всі реквізити, QR-код, номер картки. Ну і ще раз дякую вам, друзі. Бажаю всього найкращого, до нових зустрічей. А Україні ми разом кажемо: перемагай!